Бійцями з Прикарпаття, які перебувають в зоні АТО, опікуватиметься координаційний центр швидкого реагування. Дана структура фактично бере на себе відповідальність за забезпечення спецпризначенців та активістів усім необхідним – від озброєння до побутового спорядження. Причиною стала неможливість Ради оборони області мобільно розпоряджатися акумульованими коштами.
Ми неодноразово зверталися в Івано-Франківську область. Я піднімав це питання безпосередньо виконувача обов'язки президента України Турчинова щодо зняття тендерних процедур, згідно внести зміни в закон України про тендерні закупівлі і дати можливість обласним державним адміністраціям і їх структурним підрозділам проводити закупку матеріально-технічних засобів без проведення тендерної процедури. Зміни були Верховною Радою проведені, але вони були проведені виключно для структурних підрозділів Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України.
Завдання координаційного центру – надавати адресну допомогу військовослужбовцям. Окрім того, буде створено базу даних всіх бійців, які перебувають в зоні АТО. Зв'язок з ними підтримуватимуть волонтери. Забезпечення продовольством, медикаментами, екіпіруванням та навіть озброєнням розподілять між районами. Вантаж передаватимуть бійцям з фотофіксацією. Координатор центру каже, у бойових діях на Сході бере участь близько ста прикарпатців.
Є люди, є депутати, є підприємці, є просто небайдужі люди, які готові надати дві, п'ять, десять гривень для того, щоб в селі є тисячі людей, по п'ять гривень це вже є п'ять тисяч гривень. Це вже можна купити приціл, це вже можна купити один-два бронежилета. Та достатньо три, п'ять, десять гривень, які підуть за адрес, не зависнуть на казначейських рахунках. Що казати за нас, якщо уряд має на казначейських рахунках чотири цілих шість десятих мільярда гривень і три місяці їх не витрачає.
Для налагодження зв'язку при ОДА створено тимчасову гарячу лінію, на яку родичі чи знайомі можуть повідомити мобільні телефони бійців з Прикарпаття.